Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам пропоную приготувати ось такі печінкові котлетки із кабачком. Печінку я добре промила, прибрала все зайве і ось уже порізала ось такими невеличкими шматочками. Печінка у мене куряча, пів кілограма. Для цих котлеток я саме рекомендую використовувати або курячу, або індюшину печінку. Так котлетки будуть максимально ніжними. Також знадобиться мені кабачок. Кабачка у мене двісті п'ятдесят грамів, він у мене молоденький, шкірку я буду залишати. Якщо використовувати достатньо зрілий кабачок, то тоді шкірку краще прибрати. Кабачок я буду натирати на велику терку. До натертого кабачка додаю чверть чайної ложки солі, перемішую і залишаю постояти на хвилиночок десять. До печінки додаю одне яйце, чотири столових ложки борошна. Ну, тут контролюйте, можливо, борошна вам знадобиться трошечки більше. А також спеції. Я буду додавати дрібку мускатного горіха, дуже мені подобається, як він поєднується із печінкою, чорний мелений перець, сушений чесник і сіль. Сіль додаю із рахуванням того, що я вже підсолювала кабачок. Кабачок постояв, пустив сік, тепер я його максимально віджимаю від рідини, прикладаю до печінки. Добре все перемішую. Таке в результаті виходить тісто середньої густоти, повторюю, якщо буде потрібно, можна муки ще додати. Ну і тепер йдемо смажити наші котлети. У мене вже розігрілась сковорідка, налила невеличку кількість олії і за допомогою столової ложки викладаю котлетки. Смажити будемо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Всі котлетки я вже обсмажила, ось такі вони виходять, чудово тримають форму, ось такі всередині. Думаю, що любителям печінки та кабачків такі котлетки обов'язково сподобаються. А я наразі всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна також за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.